Зараз ремені актуальні як ніколи, як в літньому сезоні, так і в осінньому і зимовому, тому що е, ременями підперезують як плаття, комбінезони, е, типу якісь вільні такі оверсайзні речі, так і пальта, пуховики навіть. І бажано ременями, які не, ну, типу, не в тон з цими речами. Ну, тобто, чим більш вони виділяються, тим більш крутіше. У нас є величезний вибір. Ремінь може змінити образ, допустимо, такий. Він зразу виділяє, е, виділяє, ну, типу, підкреслює, підкреслює повністю весь образ. Ну так, він, типу, звичайний, буденний, без ніякої родзинки. Додаєш яскравий ремінь, він взагалі, взагалі по-іншому дивиться. Класно поєднувати якийсь мінімальний аксесуар, допустимо, е, пояс е, з сережками, з помадою для губ, е, з окулярами, з тоном оправи. Ну, звісно, що ми ж як трендовий магазин. В наших нових колекціях, нових сезонах будуть багато класних і стильних луків. У нас величезний вибір е, поясів, аксесуарів. Ми підберемо вам під будь-яку подію, під будь-який образ, підберемо класний пояс, який не тільки вас підкреслить, а зробить вас родзинкою будь-якого свята.